І ще цікавий вопрос. Ви що, використовуєте промшпигунство? Не думала про вас таке. Ну що я хочу сказати? Використовував, використовую та й буду використовувати промшпигунство, бо навіть коли ви такі правильні і чесні, ваші конкуренти все одно будуть використовувати проти вас промшпигунство, будуть дізнаватися ваші секрети, і ці ваші секрети будуть використовувати у своєму швейному бізнесі, і вони будуть направлені проти вас, ці ж ваші самі секрети. Які секрети? Наприклад, скільки ви платите тим же швачкам, ваші постачальники, ваше обладнання, ваші там норми і розцінки і так далі, і так далі. Там багато чого можна і треба знати про ваших конкурентів для того, щоб, по-перше, розуміти, де ви знаходитесь в порівнянні з конкурентами, тут там вище чи нижче, чи так на рівні десь так. Для того, щоб знати їх сильні та слабкі сторони, так. Для того, щоб знати навіть те, як іде витік інформації від вас до ваших конкурентів, щоб перекрити ці канали, щоб ви стали непрозорим швейним бізнесом для ваших конкурентів. Є тільки одне застереження, дивіться, треба діяти, і я завжди такий сторонник дій у межах закону. Якщо ви дієте у межах закону, без всіляких там шпигунських підглядань, підслухувань і так далі, і так далі, є 6, до речі, законних методів, як без ніякого порушення закону узнавати секрети ваших конкурентів. Теж на Патреоні детально там я це виклав в окремому відео. Якщо ви знаєте ще якісь там способи дізнаватися секрети конкурентів, узнавайте і використовуйте. Так що я не бачу нічого такого негативного в тому, що є явище про шпигунство, бо подобається мені чи не подобається, все одно конкуренти будуть це явище використовувати незалежно від моєї чи вашої думки. До речі, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал, де багато корисної інформації із швейного бізнесу. Тисніть на дзвіночок, вподобайки ставте, і я буду вам за це щиро вдячний, а ви отримаєте багато корисної інформації із швейного бізнесу на нашому україномовному каналі. Вашими лайками і підписками ви мотивуєте мене створювати подібні відео.